Вітаю вас! Ви дивитесь «Територію порад», і я ваш особистий гід у світ корисної інформації. Сьогодні ми розкриємо перед вами найкращі лайфхаки та поради, як освіжитись в спекотний літній день. Літо – це час сонця, відпочинку та веселощів, але часом висока температура може призвести до незвичайних реакцій у нашому організмі. Особливо важливо відслідковувати це в екстремальних температурах. Тепловий удар – це серйозний стан, коли організм не може витримати надмірність тепла. Симптоми можуть бути різними – від головного болю та запаморочення до блювання та втрати свідомості. Якщо ви відчуваєте ці ознаки, негайно зверніться за медичною допомогою. Також літня спека може вплинути на наш психологічний стан. Висока температура може призвести до подразливості, втоми та роздратованості. Важливо слідкувати за своєю емоційною стійкістю та, якщо відчуваєте дискомфорт, робити перерви та шукати охолодження. Ми маємо для вас відмінні ідеї того, як зробити кожен літній день комфортним. Водні процедури. Перша порада – це водні процедури, які вам допоможуть відчути себе свіжими. Прийміть прохолодний душ або ж використовуйте вологі серветки чи спреї з водою, щоб зробити міні-освіження на ходу. Освіжаючі напої та страви. Літо – час фруктів. Приготуйте смачні фруктові льодяники. Просто заморозьте нарізані шматочки фруктів у формах для льоду і додайте до свого улюбленого напою. Це виглядає красиво та освіжає в спеку. Гідратація – ключовий фактор у боротьбі зі спекою. Однак мало хто знає, що важливо не тільки пити воду, але й вживати продукти з високим вмістом рідини, такі як свіжі овочі та фрукти. І нехай вода стане вашим постійним супутником. Завжди носіть з собою пляшку. Легкий одяг. Важливо також обрати правильний одяг. Якщо ви плануєте вийти на вулицю, надягайте легкий та пропускаючий повітря матеріал. Оптимальний вибір – це вироби з натуральних тканин, таких як льон чи бавовна. І не забудьте про головний убір, який захистить вас від прямих сонячних променів. Догляд за шкірою в спеку. І, звісно ж, ми не можемо не підкреслити важливість догляду за шкірою влітку. Використовуйте засоби з високим фактором захисту від сонця та зволожуючий крем. Це допоможе захистити вашу шкіру від негативних впливів сонця та підтримати її здоров'я. Відпочинок у тіні. Звичайно ж, найбільш комфортна температура на вулиці вранці або ввечері, коли сонце менше палить. Якщо ж ви на вулиці вдень, знаходьте тіньові місця або використовуйте парасольку. Шановні друзі, сподіваємося, що наші лайфхаки та поради допоможуть вам комфортно витримати літню спеку.